Доброго дня всім. То я тут заправився, коротше. Сонце трохи світить. Виїжджаю пшеничку добити. Осталося там, коротше, тут їхати через все село, коротше, так далеко, що я в шоці, а осталося там сотих 10, а 5 гектарів поля, і нас застав там дощ. 3 дні було простоя, 3 дні не молотили, не було погоди, дощ пішов один день, а 2 дні було похмуро. І все, то я не знаю, яке воно там. Я думаю, що сухе. Зараз на даний момент, а я ще поки доїду, поки доклегаю туди, то пройде трохи часу. Але треба їхати через все село, сунутися. Треба забрати, бо як не забереш, то як воно так останеться, там ті полоски. Ну там, коротше, виходить, 2 круги дати і все. І ось так. Тут поки проїдеш, поки доїдеш через це все село, то ще пройде часу, ой-ой-ой. Ось стільки ото залишилося. Такий ото кусочок. Нас дощ застав тут. І треба було їхати, хто з нас знає скільки, щоб забрати ось це. Зараз я доб'ю це і поїду на другу площу. Там осталося небагато і буде у нас по зерновому, по пшениці буде у нас квітка. І ось таке то. Волога не знаю, не мірили. Яка є, така є, нас дощі лють, не дають його забрати це все.
Комбайни теж там молотять. І все. Далі передають погоду 30 градусів, але вже як її передають, то в нас вже не буде що молотити. Приїхав я на другу площу. Переїхав. Ось. Що з тої площі намолотив. Вже битої багато, перестояна, дощі йдуть. Її б'є. Всі кажуть в селі, хто молотить, і барабанів відпускають, і воно все одно б'є. То ось остання площа, там трохи ширше квадрат. І то буде вже квітка. Можете привітати, доб'ється і буде вже все. Але все одно вона на влагоміра не кидали. Ну, вона не є, щоб вона така аж тверда була, щоб її аж перекосити не можна. Все одно вона, ну, не є вона суха добре. То зараз ото вигружаюся і залітаю сюди. Якщо все буде добре крутитися, то я його зіб'ю і буде на цьому все. То не переключайтеся. Не переключайтеся, покажу кінцевий результат, що на прицепі. Так то воно. Що є, то є. Но через ці дощі все одно якось воно так хмуриться. Там синьо таке воно крутить. Туманчик такий. То не ясно. Нема що ждати.
Ось тільки ми збилося. Повний прицеп вже є. Ще може буде більша половина. Тут довжиною метрів 400 воно. І ось так. Все, погнав я далі. Все, любі друзі. Останні сотки. Все. Богу дякувати, ми добили цю пшеницю. Квітка. Можете мене привітати з таким хорошим днем. З квіткою. Добили ми то. Получилося з цього пая чуть менше, як півтори прицепи. Получилося. О! Квітка є. То й все. Добили цей кусочок. Богу дякувати, без ніяких пригод. А й так само скажу, 12 годин була влага 15, а вже в 3 часа була 12. То зараз вона вже геть суха, то в 3 часа була 12, а зараз на даний момент зараз вже 6, то вона вже сухенька, як золото. Та й все. То дякую, хто дивився, хто переглядав. Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Слава ЗСУ!